А ще у Києві стартував чемпіонат України з перетягування канату. На нього з'їхалися спортсмени з різних регіонів нашої країни. У чемпіонаті взяли участь понад двісті п'ятдесят учасників із тридцяти двох команд. Змагання проходили у трьох групах – серед чоловіків, жінок та серед міст.
У чоловіків дві вагові категорії сімсот двадцять і шістсот сорок, у дівчат одна вагова категорія. І ще номінація дуже популярна, називається «Мікс», коли чотири хлопці, чотири дівчинки. В цьому році у нас е, на початку вересня планується участь в дорослому главному чемпіонаті світу. Він відбудеться в Ірландії. Да. І от туди ми готуємося, і це будуть змагання на ґрунті.
Ми вже не перший рік проводимо ці змагання і чемпіонати України з перетягування канату, і вони найкраще демонструють рівень підготовки як студентства, так і ліцеїстів і курсантів, кадетів в цьому виду спорту, бо це не тільки тактика, стратегія, але й командна робота. І вона вчить людей діяти спільно для досягнення перемоги. Цей вид спорту, він є чудовим в розкритті тих талантів, які криються в українській молоді.
Серед гостей були вихованці федерації, зокрема Олексій Новіков, володар титулу «Найсильніша людина світу двадцять двадцять» та «Найсильніша людина Європи» у двадцять другому році. Він зазначив, що такі змагання важливо проводити.
Звичайно, важливо змагання ці проводити, тому що, ну, дивіться, скільки людей, скільки учасників, вони до чого готувались, вони робили для цього, щоб стати кращими. Вони розвиваються з точки зору психіки, командного духу, а фізично вони розвиваються, коли тренуються на ці змагання. І, звичайно, вони всі тренувались, і це, це великий плюс, великий досвід змагальний для кожного зі спортсменів.
Це захід, який може об'єднати будь-які види спорту, котрі хочуть долучитися. Про це зазначив Юрій Чебан, головний тренер збірної України з веслування на байдарках та каное.
Захід дуже чудовий і унікальний вид спорту, який може об'єднати буквально будь-які види спорту, які хочуть долучитися. То, ну, взяти веслування на байдарках і каное, до прикладу. Наша команда може також прийняти участь в цьому заході без проблем. Тут не потрібно додаткове якесь навантаження або, ну, звісно, техніка потрібна, А, Але е, наші веслувальники вже мають фізичну форму, щоб долучитися і, е, скажімо так, створити певну конкуренцію. На майбутнє я б хотів долучити сюди команду, щоб спробувати, скажімо так, власні сили, побачити, на якому ми рівні. Ну, це цікавий досвід для нас.
Переможці чемпіонату України увійдуть до складу команди, яка поїде на чемпіонат світу в Ноттінгем. У минулому році українська команда здобула чемпіонський титул у категорії Ю двадцять три Мікст. Цьогоріч серед учасників чемпіонату України з перетягування канату є й Де Ес Ен Ес, Національна поліція, а військові, студенти та ліцеїсти коледжів.
Ми впродовж останніх вже більше десяти років кілька наших команд є постійними учасниками чемпіонатів України з перетягування канату, чемпіонатів міста Києва. І для нас це, ну, просто потребність бути постійно в цих змаганнях, демонструвати свою вивучку, тренінг і ось так перемагати навіть.
Це військово-спортивний вид спорту. Во всіх країнах світу він дуже, дуже популярний серед студентської молоді. Серед військових наших учнів дуже велика популярність. У нас багато чемпіонів, а звичайні студенти мають високий рівень як у нас в Україні, так і за кордоном.